Стрілянина у Сумах. Вранці дванадцятого серпня мешканців десятого мікрорайону розбудили крики та постріли. Біля місцевого нічного клубу молодик за допомогою пістолету та кулаків домагався прихильності двадцятирічної сумчанки. Остання почала кликати на допомогу. На це відгукнувся директор спортивної школи «Колос», що мешкає поряд. В результаті зловмисник відкрив стрілянину по ньому.
В пять часов утра я услышал крик девушки с просьбой о помощи, встал, выглянул в окно и увидел такую ситуацию, как совсем неадекватный молодой человек, держа девушку за волосы, там, унижая, крича и там, э, с угрозами расправы. Я сразу же вмешался и попросил его отпустить девочку, дев-, девочку. Он выхватил пистолет и произвел три выстрела в мою сторону, ну, на таком расстоянии буквально от меня это, э, в стекло попало. Он быстро решил убежать и тя-, тянув за собой девушку. Я оделся, сел в машину и поехал, э, к ночному клубу. Уже под-, подоспел, э, оперативно подоспела, э, милицейская бригада.
За даними правоохоронців, стріляв молодик з пневматичного пістолету.
Відразу було затримано зловмисника на місці. Ним виявився двадцятичотирирічний мешканець Путивльського району. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Попередньо у постраждалої дівчини легкі тілесні ушкодження. Олександр Стрельченко травм не отримав, а от прострілений склопакет у вікні доведеться замінити.